Усім мої вітання! Будемо сьогодні робити анатомічні потяги. Ми розбивати будемо цю практику одразу на декілька. І, як ми пам'ятаємо з лекції, деякі ланцюги починаються зі стоп. Але це не обов'язково, але все одно ми будемо пропрацьовувати. Почнемо ми з заднього ланцюга, потім ми зробимо передній ланцюг, потім ми зробимо внутрішній ланцюг і, а вже ж, руховий ланцюг. Вони якраз синергують. Якраз, якщо казати про задній ланцюг і передній, вони один одному антагоністи, агоніст-антагоніст. І таким чином ми якраз таки пропрацюємо всю, все тіло. Ці, ці практики підійдуть усім. А вже ж будуть деякі силові елементи. Ми будемо вмикати вже ж руки в деяких інших асанах. Я буду просто коментувати те, що ми робимо, щоб ви зрозуміли, що не обов'язково там знати супер-пупер якісь рухи. Головне, що ланцюги так чи інакше працюють один з одним. Я про це розповідав, немає якогось там абсолютної, абсолютного знання, тому що Майерс дав теорію, яку можна використовувати для того, щоб зрозуміти, як це все працює. Якщо щось болить, ми пам'ятаємо з лекції, яким чином ми працюємо з цим. І просто використовуючи цю практику, ви зможете навчитися правильно працювати, і для фахівців це, можливо, найкоротший шлях для формування своїх програм тренувань. Тому поїхали. Ми починаємо з заднього ланцюга. Пам'ятаємо, що він якраз таки починається з стоп, і ми будемо якраз його вмикати. І ми не будемо спочатку це, коли ми робимо нахил спереду, ми задній ланцюг розтягуємо, але ми не напружуємо передній ланцюг тут, окрім чотирьохголових м'язів. Тому ми чітко, тупо будемо робити задній ланцюг, передній ланцюг один за одним. Давайте. Ми стоїмо, руки в замочок, і ми повинні напружити все позаду. Тому ми підіймаємо ручки так, не згинаємо ручки, розтягуємо спереду і починаємо давати вагу тіла вперед. Начебто ми хочемо на носочки встати, але ми не стоїмо. Головне, тут ми п'ятки не відриваємо з підлоги. І тримаємо ту положення. Дихаємо, як завжди, через ніс, спокійно вдих, видих, вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову ж руки в замочок за спиною, тільки пальці впираються. І ми зараз розкриваємо грудину, подаємо знову грудину вперед. Сідниці напружуємо і тут виходимо ще на носочки. Вдих. Таз підкручуємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Супер. Зараз ми, зараз ми що робимо? Ми будемо робити нахил допереду, але з прямою спиною, для того, щоб навантажити, розтягнути трохи задній ланцюг і напружити спинку. Тут ми знову ж розтягуємо біцепс, розтягуємо а, литковий, але ми спинку тримаємо таким чином. Ми зводимо лопатки і напружуємо навпаки все позаду. Це теж, можна сказати, пропрацювання. Тут якраз можна напружити передній ланцюг, але працює більше спина. Вдих, видих. Намагаємось спинку розігнути. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Ставимо ручки, виходимо в собаку мордою догори. Знову ж, ви бачите, ми напружуємо більше все позаду і розтягуємо все попереду. В ідеалі, знову ж, міксувати з іншими практиками для того, щоб була синергія. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Лягаємо.
Ластівка. По класиці, як ви бачите, нічого такого немає. Ми потрохи будемо додавати інші ланцюги в цю зв'язку, але спочатку ми пропрацюємо це все. Вдих, видих. Носочки тягнуться. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І вдих, і видих. Руки поставили на рівні очей. Ніжки разом, носочки потягнули. І штовхаємось руками підборіддя до шиї. Вдих, видих. Плечі не підіймаємо, лопатки вниз. Вдих. Сідниці напружені. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Руки виводимо вперед. Супермен. Знову ж ножки напружені. Так само, як в ластівці. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Далі неприємна а, асана. Ви повинні будете тиснути п'ятками в руки. Особливість її в тому, що ми працюємо, як ми робили нахил вперед з прямою спиною, ми напружували тільки верхній квадрант заднього ланцюга, тобто спину, і розтягували ми там біцепс. Тут ми працюємо заднім ланцюгом, нижнім квадрантом. Нам треба зігнути ножки, бачите, да? П'ятки в мене, я не роблю натяжіння носочків, я навпаки роблю від на себе, натягую їх ручками. Роб, зробив опір. Можна тут використовувати блоки для того, щоб підвисити амплітуду. Або взяти ось так масажний рол і тиснути п'ятками Ви ролом тиснете, тиснете в п'ятки або блоками, а п'ятками тиснете в рол. Зрозуміли, да? Знову взяли. Ми таким чином напружуємо біцепс стегна. І працюємо з заднім ланцюгом. Вивели і тиснемо. Вдих, видих, вдих, видих, тиснемо, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Відпускаємо. У мене якраз таки гарно пропрацювався біцепс стегна. Руки ставимо. Знову собака мордою догори. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Через маласну виходимо в наступний перехід. Робимо маласну. Ми ще не завершили задній ланцюг. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Лягаємо, ноги виводимо, стопи на себе, лікті ми вперлися, лопатки звели разом і тиснемо такий сідничний міст. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Поставили, підтягуємо ніжки, беремо за гомілкостопи, сідничний міст для того, щоб пропрацювати сідницю. Пам'ятаємо, що сідниця – це теж задній ланцюг.
Звели лопатки і тиснемо таз до неба. Вдих. Тримаємось добре за гомілкостопи. Видих. П'ятки натиснемо від підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. На носочки ручки в замочок. Тиснемо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо п'ятки. Беремо за гомілкостопи і зводимо ноги разом. Тиснемо таз до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Ось ми пропрацювали задній ланцюг. Задній ланцюг, пам'ятаємо, що ідеально підходить для тих, у кого є сутулість, є кіфоз, сидяча робота в позі креветки. Ця вправа, вправи допомагають. І зараз ми передній ланцюг, особливо котрий підходить до тих, у кого є гіперлордоз і слабкий прес, особливо після кесарева і вагітності.